Вітаю, скрутколюби! Це перша частина переказу мого проходження Скайріму. Особливість полягає в тому, що я гратиму за каджита рукопашника монаха на складності 100 до 300, тобто наноситиму 100% урону і отримуватиму 300. Також гратиму з модом, котрий балансно міняє властивості рас. Про особливості білда я буду розповідати протягом проходження, проте якщо вам цікаво дізнатись все зараз, рекомендую переглянути моє попереднє відео про білд каджита голіручника. Буквально за нього я і гратиму. Отже, в сторону балачки. Починаємо. Прицеп, по сраці, дракон, гадвар. Вибравшись з Гельгену, я відразу побіг брати камінь злодія і зачищати копальню розкидані жарини. З самого початку я збираюсь відігрувати акробатично-рукопашного монаха, тож цибаю як довбанутий за допомогою кошачої здібності в куток і прокачую другий рівень завдяки прокачці скрадання. Беру перк на прихованість і розправляюсь з першим харцизом без жодної царапини. Потім добиваю другого і тут розумію, наскільки прикольно мати кошачу спритність і рухатись швидше за інші раси. Опускаю міст і намагаюсь замочити наступних харцизів, проте я настільки слабкий і вразливий, що отримую по мордяці разів 100. Після декількох хвилин невдалих махань кулаками я додумався привести їх до пастки і дати вмерти самим. Повзу далі. Смачно товкмачу пику охоронцю кімнати зі скринею і беру з неї смаколики. Тут я вперше використав силову атаку, яка у каджитів дорівнює 25% поточної витривалості. Ну, поки така собі цифра, але потім буде краще. Вкачую рівень, беру знову скрадання. Чергова бандитка отримує по морді, і я згрібаю все цінне, що трапляється на очі, ну і вибігаю з цього гадюшника. Такс, зараз я вже підбігаю до Рифтена, бо забув поставити гру на запис, коли тусувався в Ривервуді і відмахувався від вовків по дорозі сюди. Але особливого нічого не сталося, продався, побився зі злодієм, забрав в нього шмотки, нап'ялив на себе, дав зуби кільком вовкам і ось я тут. Зустрів своїх родичів під містом, послухав, як їм тяжко живеться на чужині, і взяв квест на повернення амулета у одного з каджитів. Продав все лишнє, ми ще трохи мило побазікали, і перед тим, як піти в Рифтен, я поприбирав місцевій конюшні. Знайшов кілька лишніх речей, так би мовити, і позривав часничок. Ось і воно, місто злодіїв, корупції та меду. Чомусь першим, що я хотів зробити, це покрасти їжу в кабаку. Рву собі рослинки, і тут підходить старий добрий Бріньольф. Здалеку відчув, що воняє з моїх кишень не своїм добром, і запропонував підкинути перстень одному з торговців міста, щоб його підставити. А за це мене приймуть у спілку злодіїв. Окей, але спочатку я тут трошки покухуварю.
Забрав усе, що очі бачили, і побіг обкрадати крамницю. Знову ж таки, попилососив з неї усе цінне, порився в кишенях власників і ось уже світанок. Поки Бріньєльфа на ринку немає, тому я вирішив ще трохи попрактикуватись в кишенькових крадіжках. Обчистив усіх, кого бачив, з кожною крадіжкою прокачуючи навичку. Мені вдавалось все легше і легше. Відразу підняв кілька рівнів і вклав перки в навичку обкрадання кишень, а також взяв приглушені кроки. Вирішив ще по дорозі заглянути в аптеку і потибзити щось. Власника я то обікрав, а от його дружина мене зловила за слизьку лапу і довелось тікати. Проте вони не відставали, і я побіг за місто. Щось бабуська з дідусем, напевно, дійсно образились. Довелось драпати з усіх сил аж в гори, поки я зовсім не скрився з виду. І випадково не потрапив в пазурі павука. Продовжую відігравати білд втікача. Тікаю, тікаю, знову не пощастило. Тікаю в інший бік. Здається, від усіх відірвався. Так, любі друзі, саме так я собі уявляю майстра бойових мистецтв. Ну нічого, ще все буде, поки я не готовий до махачів. Вертаюсь в Рифтен, і дідусь, видно, мене вже пробачив. Життя мене нічому не вчить, тому я продовжую мацати чужі кишені. А ось і Бріньйольф, час підкидати торговцю перстень. Але по дорозі до нього мені трапилась ще одна повна кишеня. Я не втримався, хапанув, мене зловили і довелось платити штраф. Перший квест я провалив. Проте це ж Skyrim, це взагалі ні на що не впливає, я все одно зможу вступити в спілку. А шкода насправді, в Облі хоча б якась складність була зі вступним екзаменом. Ну добре, сплативши штраф, я відразу пішов витягувати зі скрині своє вкрадене добро, яке у мене конфіскували, а заодно і почистити полиці рифтенської в'язниці. Ну от, як я і казав, Бриньйольф лише трошки образився і понив, що нині у спілці нікому не щастить. Але нічого страшного, я можу пройти в каналізації Рифтену, де розташовується штаб спілки, і все одно вступити в неї. Кайф. Заходжу у щурячі ходи. Боже, скільки ж разів я намагався пройти повз цих двох. Але голіруч це дійсно складно. Коли ти б'єш, тебе відразу помічають, на відміну від кинжала чи лука, котрі беззвучні. Що ж, мені нічого не лишилося, крім залітання, довбання по максимуму скільки зможу, тікання на поверхню, хавання, забігання назад і так по циклу. Разів 3-4 я ось так бігав і все-таки замочив чувачків.
Проходячи далі по тунелях, мені зустрівся такий собі Джіан П'ястук, котрий сам себе покалічив медвежими капканами, котрого я добив і котрий дав мені рукавиці навкулачника, які підвищують ваш рукопашний урон на 10 одиниць. Ультра кайф. Відчувається уже на першому противнику. 107 урона з першого удару зі скрадання. Непогано. Залітаю в баклажку, поки що ні з ким не знайомлюсь, все одно я поки не один із них і нічого цікавого вони не скажуть. Бріньйольф дає мені друге завдання перед вступом у спілку. Потрібно вибити данину з трьох місцевих торговців. Що ж, буде зроблено. А, до речі, я трохи вкачав алхімію і кинув у неї два перки. Біжимо до першого клієнта. Ним є Кірава, власниця таверни. Просто так гроші вона не віддасть, тому я вдаюсь до шантажування її, що знаю, де живуть її рідні. Наступному торговцю розбиваю вазу, поки він не віддасть гроші, а третя вже прочула про мою жорстокість і віддала все без питань. Позитивний персонаж виходить, нічого не скажеш. Бріньйольф цього разу задоволений і веде мене до глави гільдії, щоб представити як перспективного учасника і офіційно посвятити до себе. Ним виявився Мерсер Фрей, старий вонючий підозрілий дідуган, якому я відразу не сподобався, та і він мені теж. Мені читають лекцію про правила гільдії, все таке. До речі, тут теж в Скайримі якась фігня, типу будь чемним і не мочи своїх. Не знаю, як в Моровінді, але пам'ятаю, в Облівіоні було три конкретних правила: не вбивати людей, не вбивати членів спілки і не красти у членів спілки, якось так здається. Ну, і якщо облажався, потрібно сплатити ціну чи то крові, чи то золота, коротше, відвалити купу бабла. Тут якось я не почув конкретних застерігань і наслідків за непокору. Ну що ж, що є, то є. Я спілкуюсь зі спілчанами, збираю всякі приколи зі скринь, вони не вважаються краденими. Ну і знайомлюсь з Делвіном Мелорі. Він даватиме багаторазові нудненькі квести, які я, звісно ж, братиму, бо десь чув, що якщо виконати всі і пройти сюжетку, там буде справжня посвята мене як глави гільдії. Я ніколи цього не бачив, якщо чесно, і мені прям цікаво, я би навіть сказав інтересно, як воно там буде. Наступна потрібна нам чувіха – це Тонілія, скупник краденого. Висипаю їй малесеньку частину того, що вже встиг поцупити, а у неї вже скінчились гроші. Далі йде Векс, ще одна учасниця гільдії, котра даватиме багаторазові квести. Що ж, беру дві багаторазки, одна з них у Вайтрані, інша в Маркаті, тому почекають. Також забув сказати, що під час посвяти Мерсер дав мені перше серйозне завдання, яке, до речі, нереалістично складне, як для першого. До того ж, дуже важливе і доволі дивно, що це довірили новачку. Тепер зрозуміло, чому у них так погано справи йдуть.
Словом, потрібно прокрастись в золотосяйний маєток, що на острові посеред Рифтенського озера. Він виробляє мед для чорношипшинового заводу алкоголю. Його власник підозріло припинив співпрацювати зі спілкою та Мейвен Чорною Шипшиною, однією з найважливіших клієнтів спілки. Також він найняв купу головорізів, якими зараз кишить острів. Завдання полягає в тому, щоб прокрастись на нього, обікрасти сейф власника, спалити три вулики, щоб нагадати, на кого він працює, ну і дізнатись, що це за приколи з Аренготом, власником маєтку. На це завдання вже відправляли одну з найкращих злодійок – Векс, яка облажалась. І, звісно ж, зараз відправляють зеленого новачка, котрий вчора запоров простеньке завдання на ринку. Ну, ок. Я, як тупо жорсткий ніндзя-скритник, застрибую на острів через порт і завдяки котячим стрибкам не даю себе помітити головорізам. Пробираюсь в маєток і, проходячи повз численних найманців, крадусь в підвал. Там я все-таки вирішив замочити одного. Дивіться, як файно лягає. А от і сейфик. В ньому я знайшов документ про продажу маєтку, що нам і треба було. Заодно хапаю всі гроші і вилітаю на поверхню. Час палити вулики. Боже, яка ж класна ця можливість цибати у каджитів, просто жесть. Підпалюю три вулика і, як пожилий ніндзяго, втікаю з острова. Вертаюсь до Бриньйольва, він мене чухає за вушком, дозволяє взяти броню спілки злодіїв і направляє до Мейвен Чорна Шипшина. Попередивши, що це дуже крута тьотка, яка увесь Skyrim тримає у своїх брудних кігтях. Дає мені маленьку нагороду за завдання, і я тут помічаю, що у мене купа накрадених зачарованих предметів завалялось. Я не знаю, чи буду користуватись зачаруванням, але подумав, було б непогано все-таки все то розчарувати на пентаграмі душ і качнути навичку. В замку Імлиста Заволока я все оте роблю, ну і заодно вирішив наварити трунків. І тут мої інстинкти знову прокинулись, я пішов грабувати замок. Божечки, скільки ж тут добра, а ось і перший самоцвіт Барензої. Я потибзив усе в ярла, в її чи то сина, чи то брата, також поприбирав у кімнаті радниці. Все, час зустрічатись з о великою Мейвен. Залітаю на каву в таверну і слухаю її ниття. Значиться, є в Скайримі чорновересковий мед, тобто її, і мед Гонінга, головного конкурента. Конкуренцію вона ненавидить, тож я маю поквитатись з ним. Не вбити, так злодійська спілка не діє. Весь план мені розкаже Малмацій, який уже чекає мене в таверні Вайтрану.
Окей, зроз. Обікравши востаннє рифтенських громадян, я виходжу на вулицю і тут згадую, що вже встиг поковбасити купу вовків і оленів, здираючи з них шкури. Варто всіх їх переробити в матеріал і качнути ковальство по приколу. Крім того, під час своїх грабувальницьких пригод я познаходив купу самоцвітів, золота і срібла, з яких накував дорогих перснів і іншої ювелірки. Продаю все це Брендшею, одному з торговців міста, і залітаю ще раз в таверну, в якій я зустрів його. Що ж, друзі, усім дякую за перегляд. Якщо ви маєте бажання підтримати автора, тобто мене, на каналі з'явилась така можливість за допомогою платформи BuyMeACoffee. Посилання буде в описі відео та каналу. Також не забувайте про мій прекрасний телеграм. Посилання на нього ви також знайдете в описі. До нових зустрічей!